Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Двоє людей загинули, 27 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Серед них вагітна і двоє дітей. Харківщина зночі під ворожим вогнем. Найбільше росіяни били по обласному центру, Харківському і Куп'янському районах. Пошкодження зазнало агропідприємство, господарчі споруди, приватні оселі і автотранспорт. На Куп'янському напрямку сили оборони зупинили всі штурмові дії противника. Там за добу зафіксовано 24 спроби ворога прорватися скрізь нашу оборону. Буквально кілька годин тому ворог завдав чергового удару по Харкову. Близько 10 прильотів, є пошкодження цивільної інфраструктури. І про ситуацію в самому обласному центрі просто зараз розпитаю Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Яка ситуація в місті зараз?
Насправді, дійсно, серед білого дня були дуже багато вибухів, влучань. І хочу сказати, що, на жаль, на теперішній час ми маємо біля 40 людей, які отримали поранення. На щастя, загиблих немає, але декілька з людей в дуже важкому стані. Крім цього, постраждали працівники ДСНС і працівники карети швидкої допомоги, які приїхали на виїзд і повторним цинічним ударом. Попередньо це були «Іскандери». Наш ворог атакував наше місто і постраждали лікарі, які приїхали на місто вибуху.
Пане Ігорю, сьогодні 1 вересня. Якби от Росія не напала на Україну, ми б з вами зараз обговорювали там початок шкільного року. Втім, війна не має стати на заваді освіті наших дітей. І тут я хочу запитати, як навчатимуться школярі у Харкові, особливо в цій ситуації, чи зможе хтось з них уже завтра сісти за парту, можливо, вперше?
Так, звісно, хочу сказати, що незважаючи на всі ці події, які сталися всередині дня, ми встигли провести таку міську школьну лінейку. Вона пройшла в укритті, дуже багато було першокласників, для яких пролунав перший дзвоник, пролунав також останній перший дзвоник для тих школярів, які будуть закінчувати школу у цьому навчальному році. Крім цього, так, будемо розпочинати з завтрашнього дня шкільні заняття. Переважно більшість, звісно, буде в режимі онлайн, але 5800 школярів, вони будуть мати можливість навчатися Комбінована і онлайн, і офлайн. Для того ми сьогодні зробили так звану метрошколу на 6 станціях метрополітену, обладнали класи для учнів. Крім цього, запрацює наш 88-й ліцей. Це ліцей, який ми побудували під землею. І наприкінці осені будемо мати можливість ще запустити 3 школи, які ми сьогодні будуємо, справжні підземні школи, і діти будуть мати можливості навчання.
Хотів би запитати, як ви почуваєтеся, як почуваються харків'яни, ну, тому що це важко постійно переживати обстріли, тим паче, що була пауза, наскільки я розумію, і знову зараз відновила Росія свої злочинні дії. Які настрої в місті?
Ну, знаєте, ми налаштовані, сконцентровані. Так, дійсно була певна перерва, і Харків був без обстрілу, і дуже багато людей повернулося до Харкова. Але сьогодні ми маємо кожного дня обстріли. Крім цього, був обстріл уночі теж, і постраждали житлові будинки, постраждало тоді 4 людини, які звернулися до медичної допомоги. Що стосується настроїв, бойовий настрій, так, залякати харків'ян неможливо, ми незламні і будемо продовжувати свою боротьбу до перемоги.
Пане Ігорю, я дуже вам дякую за коментар. Не насмілюся вас затримувати більше, і без моїх запитань у вас є що робити сьогодні. Це Ігор Терехов, харківський міський голова. Я вам дуже дякую за включення і, звісно, за вашу роботу. Дякую.